Правила користування бюветом мінеральних вод існують, їх потрібно дотримуватись. А йдемо, подивимося, що ж відбувається о 12 годині дня. Ну, це вже не 12, то перша, але між першою і 12 насправді різниця невелика. А поїзд то на електриці ходить. Раз ходить, значить, що не постійно вимикають. Тут в обідню пору, бачите, нікого не видно. Дуже-дуже шкода, насправді, що не видно.
Хух, трошки в тіньок зайдемо. Бо я тут для вас все по сонцю і по сонцю, щоб краще видимість, щоб це все це, але хочеться трошки в тінь зайти. А знову можна полюбуватися на світязянку і на хмари, які насуваються на Трускавець і принесуть зміну погоди. Так буває, що сонце в Трускавці не завжди буває. Правда, правда. А, краса, краса. Та хочеться дощу. Не знаю, як вам, <laughs> яка погода в ваших містах. Тут всім хочеться дощу, бо спека неймовірна. Там, бачите, ремонтують дірку. Потрапила дірка до нас на відео перший, другий, третій, четвертий, п'ятий раз. І дірки більше нема. А ви ще кажете, що ми не виконуємо соціальну функцію. Та ми не то, що соціальну функцію виконуємо, та ми всі функції виконуємо в цьому місті. А і гул генераторів. Торговий центр. Сьогодні він знову будується. Хто пропустив попередні серії, то там вілли вже нема. Наліво до гори, де вулиця Суховоля. Там Рубін, Янтар, Алмаз, Кристал, всі ті відомі санаторії, які були відомі ще 50 років тому.
І більшість яких вже не працює більше 10 років. Сані, Міротель. Міротель відносно новий санаторій, готель. Але йому вже теж багато років. Мабуть, років 10. Та більше як 10. Точно більше як 10. Чесно, не пам'ятаю, якому році, потім подивлюсь, вам розкажу, але мені здається, що може навіть років 15. Міротель не такий він вже й новий. Ну, це не то, що я хотів сказати щось хороше чи щось погане про нього. Говорю про вік. Палац культури імені Тараса Шевченка. Напис Трускавець. Музей. А, і тут порожньо. Пан Володя мріє, що йому хтось купив морозиво. Пишна юбка. А і центр.